Сьогодні я хочу поговорити з вами про той жахливий злочин, який скоїли білі американці, колоністи, знищивши індіанців і відібравши у них землю. Цей страшний моральний гріх лежить на всіх нащадках білих колоністів, як незгладима пляма, яку неможливо виправити. Нам потрібно домовитися про деякі моральні та принципові правила, про ту мірку, якою ми оцінюємо цей скоєний злочин. І перше твердження, яке я хочу висловити: моральному осуду піддаються ті люди, яких засуджують на основі моралі того суспільства, в якому вони жили. Ще раз, мораль відносна. Щоб проілюструвати цю концепцію, я хочу розповісти про ті тортури, про ті неймовірні, чудовиські фізичні знущання з людського тіла, яких індіанці піддавали інших індіанців. Джерело цієї інформації – фундаментальне антропологічне дослідження. Книга, що вперше вийшла у тисяча дев'ятсот сороковому році, є результатом столітнього вивчення цього питання. І книга називається «Катування полонених індіанцями у східній частині Північної Америки», видана Американським філософським товариством у тисяча дев'ятсот сороковому році.